На кожній штанці для немовляти необхідно чотири п'ятих частини звитку тканини. Скільки штанців для немовлят можна пошити із сорока восьми звитків тканини? Тож, що нас насправді запитують? Нам кажуть, що у вас є сорок вісім звитків, і вам потрібно їх розділити на такі групи по чотири п'ятих звитку і подивитися, скільки таких груп вийде, бо кожна така група – це одні штанці. Тож, насправді, потрібно просто взяти наші сорок вісім звитків і розділити на чотири п'ятих. Як це зробити? Ми знаємо, що коли ми ділимо на дріб, це абсолютно ідентично тому, що ми будемо множити на обернений до нього дріб. Тобто, якщо нам потрібно було поділити на чотири п'ятих, то ми помножимо на п'ять четвертих. І так, це трохи дивно, бо в нас тут ціле число, але знову ж таки ми знаємо, що будь-яке ціле число можна легко перетворити в дріб, просто додавши знаменник одиничку. Можемо це переписати так. Сказати, що це сорок вісім перших помножити на п'ять четвертих. Після чого ми маємо повне право взяти і перемножити чисельники, перемножити знаменники. Ми отримаємо сорок вісім на п'ять. Причому нам не обов'язково це рахувати, бо в знаменнику в нас вийде чотири. І ми маємо можливість одразу скоротити. Ми побачимо, що тут залишиться дванадцять, а тут залишиться одиничка. Тобто, насправді, результатом цього множення буде просто дванадцять на п'ять, шістдесят перших. Тобто шістдесят. Відповідно, наші сорок вісім звитків тканини можна розбити на шістдесят груп по чотири п'ятих звитка, а кожна така група – це одні штанці. Тож ми можемо зробити шістдесят штанців для наших немовлят.